Бажаю здоров'я, хочу трішки похвалитись. Сьогодні офіційно я зробив своє перше замовлення на свою фірму, яку нещодавно відкрив. Буду висилати фактуру за виконану роботу. Все офіційно, все класно. Е, Завдяки своєму глядачу, чоловік з сусіднього міста, е, Чилівак місто, я живу у Бернабі, типу метро Ванкувер в Канаді. Е, вис- е, Відправив мені, типу, мої контакти відправив своєму клієнту. Клієнт мене замовив, я приїхав, одного шурупчика закрутив і заробив сто п'ятдесят доларів. Скільки я там потратив, я не знаю, десять хвилин. Тобто е, на дядьок треба цілий день пиздячити, щоб заробити ці гроші. Самому можна мати ось таке замовлення і заробити досить швидко нормальні гроші. Я не хвалюсь і не сильно радію, тому що знаю, що інше замовлення може бути таке, що ти і три рази автомобілем туди-назад поїдеш і сказав одну ціну, а потратив набагато більше часу і зусиль. Тому я не радію. Моя мама каже: знайшов — не радій, загубив — не плач. Буду діяти по такій стратегії. Але в будь-якому випадку радий, що в мене таке супер перше класне офіційне, офіційне замовлення. Тому привітайте! <laughs>